Підготовка до осінньо-зимового періоду. По тим даним, які на сьогоднішній день в нас є для звітності, то підготовка на території Запорізької області виконана на 100%. Це стосується як житлових будинків, це стосується як котелень, це стосується як і компаній житлово-комунального господарства. Але наразі ми готуємося до найскладнішої зими, яка була в історії, тож очікуємо, що в нас будуть великі перебої з постачанням електроенергії. Для себе ми визначили декілька шляхів і розпочнемо глобально з водопостачання. На сьогоднішній день в нас закінчено тендерну процедуру закупівлі дизельних генераторів на підприємство «Водоканал» Запорізької міської ради. Це постачання буде фінансуватися за рахунок наших міжнародних донорів, а саме ЮНІСЕФ. І наразі ми очікуємо вже у лютому або крайній строк у грудні місяці і постачання, і приєднання цих генераторів. Перерва в постачанні електроенергії на території Запорізької області може бути більш ніж 8 годин, а саме через такий час генератори мають зупинитися та якийсь час перезаправитись і провести технічний огляд їх. Саме тому ми робимо дублюючі генератори на комунальне підприємство «Водоканал», і також японська організація JICA буде поставляти нам резервні генератори саме для водоканалу, для двох основних підйомних станцій ДВС-1, ДВС-2. Також для того, щоб систематизувати цю роботу, наразі оголошена тендерна процедура комунальним підприємством «Водоканал» щодо придбання частотних перетворювачів для того, щоб запускати з дизельних генераторів було простіше і ефективніше. Тож ми вважаємо, що до кінця цього року, навіть на випадок блекауту, буде виконана вся робота, щоб мешканці Запорізької області були з водою. Що стосується теплопостачання. З теплопостачанням ситуація значно складніша, тому що кількість котелень, які надають теплопостачання, вона більша. Що стосується концерну теплові мережі міста Запоріжжя, то наразі нами обрано 13 об'єктів, на яких мають бути встановлені когенераційні установки. На сьогоднішній день на всі 13 об'єктів закінчились тендерні процедури по постачанню когенераційних установок на загальну потужність трохи менше, ніж 30 МВт нової генеруючих потужностей. Частину з них буде поставлено найближчі півтора місяці. І також ми дякуємо нашим партнерам ЮНІСЕФ за те, що фінансують три когенераційні установки по 2,5 МВт. Три когенераційні установки по 0,5 МВт будуть поставлені нашими партнерами урядом Нідерландів на базу підприємства концерн «Міські теплові мережі». Також ще 8 когенераційних установок. Наразі завершується тендерна процедура за рахунок наших донорів як уряду Данії, так і інших донорів Європейського Союзу. І силами ПРООН наразі закінчується тендерна процедура. Також строк постачання на протязі наступних 60 днів після того, як буде визначено переможця. І ми готуємося до встановлення всіх когенераційних установок на 13 об'єктах, які я перерахував. Буквально сьогодні нам стало відомо про те, що ЮНІСЕФ погодився і підписав вже контракт на постачання ще одної когенераційної установки, яка буде живити резервну електроенергію наш дитячий перинатальний центр обласної ради. Це також для нас є вкрай важливо, для того, щоб ми зарезервували потужності для перинатального центру. Також буквально на цьому тижні ми отримали від наших партнерів уряду Німеччини три великі генератори по 900 кВт, які сьогодні поставлені на теплові пункти безпосередньо міських теплових мереж. Також, що стосується теплопостачання, у нас сьогодні є виклик, який полягає в тому, що у великої кількості ОСББ, приблизно у 20, є дахові котельні газові, і через те, що житловий фонд буде в чергах під час обмеження постачання електроенергії, то, звичайно, і кришні котельні не зможуть живитися. Тому буквально сьогодні в нас пройшла зустріч спільно з керівництвом міста, з керівництвом відповідних департаментів області і з представниками групи активістів з ОСББ, і були досягнуті наступні рішення. В першу чергу, звичайно, ми будемо вимикати в чергу ті ОСББ, в яких, а саме котельні в ОСББ, в яких це єдиний ресурс для постачання тепла в найкритичнішій ситуації, але, як і по всій області, ми готуємося до найгіршого розвитку подій, тому за рахунок нашого матеріального резерву, за рахунок наших міжнародних донорів, ми надамо таким ОСББ генератори, якими вони зможуть живити безпосередньо котельні для того, щоб мешканці були відповідно з теплом. На цьому наша робота не закінчується. Ми продовжуємо робити резервне електроживлення для наших лікарень. І абсолютно на всіх лікарнях вже є резервне електроживлення. Також масово зараз встановлюються котельні, які були надані нашими донорами. Я хочу нагадати, що є 15 котелень, які були надані донорами ще 2 роки тому і не були встановлені. Наразі встановлення цих котельних, які нам надав донор USAID, закінчено. І як по міських лікарнях, так і по обласних закладах охорони здоров'я вже закінчуються пусконалагоджувальні роботи. І в цей сезон всі 15 котельних будуть працювати в наших закладах охорони здоров'я. Такий масштабний пласт роботи вже зроблений і продовжує робитися для того, щоб мешканці міста Запоріжжя і всієї Запорізької області якомога легше прожили той складний опалювальний сезон і ту складну зиму, яку ми очікуємо. Звичайно, можна сподіватися на те, що це не трапиться. Але ми вийшли з іншого ризику про те, що це точно буде, і ми маємо бути до цього готові.